Привіт! Я Вуллі вівця, і сьогодні у мене є кілька цікавих фактів для вас. А ви знаєте, як говорить вівця? А вівця говорить. Чи знали ви, що вівці мають чудову пам'ять? Вони можуть запам'ятовувати до п'ятдесяти інших овець і людей протягом багатьох років. А ви знаєте, як говорять вівці? А вівці кажуть. Вівці люблять їсти траву, але вони також об'їдають інші рослини та квіти. Смакота! А ви знаєте, як говорять вівці? А вівці кажуть. У світі існує понад тисячі різних порід овець. Це багато вовнистих друзів. А ви знаєте, як говорить вівця? А вівця говорить. Маленька вівця називається ягням, і вони дуже милі та пухнасті. А ви знаєте, як говорять вівці? А вівці кажуть. Вівці мають чудові очі та можуть бачити майже навколо себе, не повертаючи голову. А ви знаєте, як говорить вівця? А вівця говорить. Вовна від овець використовується для виготовлення теплого одягу, як от светри та шапки. Так затишно. А ви знаєте, як говорить вівця? А вівця говорить. Вівці дуже соціальні тварини і люблять бути разом зі своєю отарою. Вони сумують, коли залишаються самі. А ви знаєте, як говорять вівці? А вівці кажуть. У деяких овець є роги, які можуть рости у найрізноманітніших крутих формах. А ви знаєте, як говорять вівці? А вівці кажуть. Вівці можуть жити близько десяти-дванадцяти років, тож у них є багато часу, щоб завести друзів і досліджувати світ. Сподіваюсь, вам сподобалися ці цікаві факти. А ви пам'ятаєте, як кажуть вівці? Давайте я вам ще раз нагадаю. Вівці кажуть.